Чого тільки немає. В англійському стилі тренч три тисячі вісімсот, в складі котон і поліестер. Рукави реглан, досить цупка тканина. З клітчастою підкладкою в стилі Burberry, застібається на гудзики. Ось такий. До тренчу ви можете придбати собі сумочку з натуральної замші. Я вже показувала її в іншому відео, можливо, хтось не бачив того огляду. дві тисячі двісті коштує така сумка. А я хочу отак повісити і подивитися, чи підійде сумочка до цього тренчу. Сумка ще є в темнішому кольорі теж. І є ботильйони з такої ж замші, я показувала в іншому моєму відео. Так що, хто хоче класних речей або взагалі мати розуміння, які речі модні і по яких цінах, то прошу дуже. В шоколадному кольорі теж така сумочка є. З довгою ручкою, все один в один і така сама ціна.